Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 12 квітня 2025 року по всіх знаках зодіака. Овни, для вас дев'ятка мечів. О, тут страхи, тут переживання, тут такі емоції, які вас просто поглинають і заводять в такий депресивний, незрозумілий стан. Стан, в якому ви відчуваєте себе погано, в якому ви безсилий, якісь страхи, якісь кошмари нічні. І це вас виводить із сили, з рівноваги. Потрібно взяти себе в руки і зрозуміти, що вирішення питання досить-досить швидко знайдеться, якщо контролювати свої емоції, ні на кому не визливати свій гнів, тримати себе в руках, і ви обов'язково все вирішите. І пам'ятайте, ваші страхи є безпідставними. Тельці. В тельців сила. Карта така досить гарна, яка віщує вам перспективний вдалий день і досить значний для вас. Це карта, в якому ви вирішите дуже-дуже багато серйозних питань, не приклавши досить багато фізичних таких сили. Тут ви все швидко вирішите, досить так хитро, обігравши всіх, скажімо так. День вдалий, і ви з усім впораєтесь, близнюки. На вас очікує тельців, вас і по здоров'ю буде все добре, сили і енергії вистачить, щоб проробити все, що планувалося. Близнюки. Для вас вісімка пентаклів. У вас дуже багато роботи буде, емоції будуть вас переповнювати, але робота досить така перспективна і робота, яка буде подобатися. Будете займатися тим, що вам до душі. Приділяйте увагу на найменшим деталям, і ви матимете обов'язковий успіх. По можливості навчіться чомусь новому, корисному для вас. По здоров'ю буде все гарно, буде гарне самопочуття. В кінці дня трошки втомитесь, але це буде приємна втома. З собою будете просто задоволені. Зможете самореалізуватися та досягнути бажаного. Раки. Для раків сила – це досягнення ваших цілей. Це день, в якому ви прикладете максимум зусиль для досягнення своєї цілі. Також це може бути незвична для вас фізична така нагрузочка. Але ви з усім впораєтесь, ви приложите максимум зусиль та обов'язково отримаєте результат, до якого так прагнули. Знаєте, ви переборете всі страхи, всі хвилювання і просто зробите те, що потрібно, і матимете результат. Також, можливо, будуть в когось якісь поїздки важливі, в когось, можливо, будуть якісь важливі, наприклад, екзамени, заліки і тому подібне. Знаєте, можна сказати, день, в якому вас будуть провіряти, наскільки ви сильні і наскільки ви можете споратися з будь-якими проблемами, які виникають перед вами. Але вам все по зубах, і ви з усім обов'язково впораєтесь.
Леви. Для левів вісімка кубків. Це ваша емоційність, це ваші зміни, до яких ви давно прагнули. Можна так сказати, ви зрозумієте всі свої помилки, все, що ви робили не так, і просто захочете серйозних змін, захочете стабільності і виправити будь-які ваші непорозуміння, які ви колись зробили. Не непорозуміння, а якісь невдалі справи. Тому карта говорить про можливість, наприклад, зміни роботи і тому подібне. Зміна до того, чого ви так ішли. Можливо, ви про щось мріяли і просто закинули цю мрію, забулися, почали робити щось друге, те, що не подобається, але ви змушені. І ви просто будете щось серйозно змінювати, бо ви цього хочете. І вас вдасться, якщо ви поставите перед собою чітку ціль, не будете ні в чому вагатися, будете контролювати свої емоції, будете обдумувати свої дії, і все у вас обов'язково вдасться. Діви, для вас шестірка мечів. Це серйозні зміни, це серйозні перспективи для вас. І ви маєте самі розуміти, чого ви дійсно хочете і чи вам це потрібно. Це можуть бути поїздки, це можуть бути подорожі, відрядження і тому подібне. Очікується на вас дорога, але вона вам принесе результат, до якого ви прагнули. Саме головне, обдумайте кожен свій крок. Не бійтеся радитись, не бійтеся в когось отримати від когось підтримку. У вас все вдасться вперед. Терези. Для Терезів дев'ятка жезлів. От тут страхи та переживання. Ви будете в такому якомусь напруженому стані, в якому буде це вас просто емоційна така тряска буде. Вам все під силу, ви готові до будь-яких випробувань у житті і швидко знайдете відповіді на хвилюючі питання, вийдете з будь-якої складної ситуації. Саме головне – це взяти себе в руки, перебороти всі свої страхи і йти до своєї мети. Скорпіони. У скорпіонів гарна карта, шестірка кубків, гарні новини, позитивні емоції, гарно проведений час в колі людей, які дають вам багато світлих позитивних емоцій. Також можлива зустріч із людьми, яких дуже давно не бачили, і ця зустріч буде досить така емоційно позитивна для вас. Можливість провести час із сім'єю, день гарний, перспективний, вперед, стрільці. Стрільців четвірка жезлів. Тут зміни, тут перспективи, завершення одного етапу та початок нового одного етапу та початок нового етапу у вашому житті. Можливо, якесь свято, якесь родинне свято і тому подібне. День принесе вам успіх та вдачу, тому можете сміливо втілювати свої плани в життя.
Козироги. Для вас король пентаклів. Тут серйозні перспективи фінансових змін в кращу сторону. Тут ваша чорна смуга почне завершуватися і розпочнуться зміни в кращу сторону. Все в ваших руках для того, щоб отримати стабільність та перспективний результат на майбутнє. Ви матимете гарну можливість проявити себе та показати, на що ви здатні, і що ви заслуговуєте більшого, чим вам давали, чим вам довіряли. Водолії. Для водоліїв п'ятірка пентаклів. У вас будуть певні складнощі, особливо в фінансових питаннях. Тут буде бажання щось купити, щось взяти дороге, щось досить серйозне, на щось витратись. Але краще поберегтись і не втриматись і уникнути цих бажань, щоб потім просто не жалкувати. Ця карта радить вам не боятися просити допомоги, не боятися стукати. І пам'ятайте, хтось, хто стукає, тому обов'язково відкриває. Тому якщо у вас виникають якісь складності, не бійтесь попросити допомоги, не сидіть самі, замкнувшись і трясучись там в якійсь кімнаті, очікувати негативних подій. Попросіть про допомогу, ваші близькі вам не відмовлять. Рибки. Для рибок шестірка мечів. Це зміни, це перспективи, це подорожі, поїздки, в когось відрядження і так далі. День серйозний, в якому ви маєте проявити себе. Будьте наполегливі, будьте рішучі, будьте обережні, обдумані, обдумуйте кожен свій крок. Якщо в чомусь вагаєтесь, обов'язково радьтеся. Все у вас обов'язково вдасться, якщо будете обдумано виконувати свої плани, втілювати свої плани в життя. Бажаю всім гарних новин, всім миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Гарного дня, до побачення!